В першій кімнаті адмінбудинку проходять засідання депутатських комісій. Вони попередньо опрацьовують порядок денний 54-ї сесії міської ради. Місцеві обранці 25 березня мають розглянути фінансові питання, питання комунальної власності, питання охорони здоров'я та соціального захисту. Не оминуть увагою затвердження міської соціальної програми оздоровлення та відпочинку дітей. У частині врегулювання архітектурно-земельних відносин стоять питання надання дозволів на виготовлення технічних документацій, відведення земельних ділянок громадянам для ведення особистого селянського господарства тощо. Варто відмітити, що засідання депутатських комісій проходять під пильним наглядом громадськості, яка виявила бажання не лишитися осторонь того, що відбувається в місті, і навіть у свій вільний чи робочий час опікуватися тими рішеннями, які приймають депутати. До речі, на одному з народних віче громада пропонувала внести до складу виконкому нових представників. З цим питанням на комісіях виступає Ігор Денисов, депутат міськради. Питання процедурне, вимагає детального вивчення і підходу з боку правового поля. Тож нагадуємо, чергова сесія Світловодської міської ради відбудеться 25 березня о 10 годині в сесійній залі адмінбудинку. Наразі багато спірних питань виникає стосовно пасажирських перевезень, особливо на маршруті за номером 7. Реагуючи на телефонні дзвінки глядачів, ми продовжуємо цю тему. Аби дізнатися, чим керувалися члени тендерного комітету, визначаючи перевізника, який обслуговує власівське направлення, ми звернулися до представників влади. За словами начальника управління економіки Наталії Гаврилюк, у вересні 2013 року один з перевізників відмовився виконувати договори.
Перший по загальному режиму користування і другий в режимі маршрутного таксі по маршруту за номером 7. Виконавча влада вимушена була прийняти рішення про призначення тимчасового перевізника шляхом оголошення конкурсу, знову ж таки по двом напрямкам – загальне користування і маршрутне таксі. 10 грудня 2013 року відбулося засідання конкурсного комітету. Участь у конкурсі взяло два перевізника – автотранспортне підприємство 13507 та ФОП «Макаров», який до цього часу здійснював приватні перевезення. До складу конкурсного комітету входить 15 осіб. Це представники влади, представники громадськості, Власівський селищний голова. Постанова Кабінету міністрів регулює визначення перевізника за бальною системою, але 13 осіб із числа комітету надали перевагу ФОП «Макаров» на обслуговування сьомого маршруту. Своїм правом захисту скористалося АТП 13507, мотивуючи тим, що підприємство в повному обсязі забезпечує безпеку перевезення пасажирів, тобто медичне обстеження водіїв перед виїздом на маршрут, технічний огляд та діагностика транспортних засобів і професійний підбір кадрів. Але подання прокуратури, в якому йшлося про те, що конкурсний комітет порушив діючу постанову Кабміну, було відхилено. Наступним кроком стало подання прокуратурою документів до суду з приводу скасування результатів конкурсу.
Ми цей суд програли. Тобто результати конкурсу необхідно буде скасувати. Після отримання рішення суду ми дійсно законодавчі, ми не можемо не виконувати рішення суду, тому що є це вища сила, чим виконавча, ви знаєте, да? Згідно нашої Конституції. То ми дійсно виконаємо це рішення. Буде знову визначений тимчасовий перевізник, буде знову видано оголошення на проведення конкурсу. І знову будуть ці умови конкурсу виписані, і будуть приймати участь ті, хто буде вважати за потрібне обслуговувати цей маршрут, який буде виставлений на конкурс.
Тож попереду конкурс. Маємо сподівання, що представники конкурсного комітету врахують всі законодавчі та нормативні моменти і нададуть перевагу транспортним засобам, які задовольнять потреби в пересуванні усіх верств населення.
Найперше, що робить людина, прокинувшись вранці, користується житлово-комунальними послугами. Праця працівників сфери послуг відповідальна, необхідна, адже забезпечує життєдіяльність нашого міста. Неможливо навіть уявити, що галузь, пов'язана з наданням житлово-комунальних послуг, зникне. Ось чому і працюють цілодобово підприємства теплопостачання, водопостачання і водовідведення та аварійно-диспетчерська служба. В галузі житлово-комунального господарства міста працюють 870 спеціалістів, які обслуговують 680 тисяч квадратних метрів житла, 7 міських котелень, 70 кілометрів теплових мереж, біля 300 кілометрів мереж водопостачання та водовідведення, очисні споруди, насосні станції, 10 каналізаційних станцій, близько 120 кілометрів міських шляхів з твердим покриттям, більше 100 кілометрів вуличного освітлення. Важливим питанням життєдіяльності міста є питання забезпечення технічного стану житлового фонду. Житловий фонд комунальної власності міста оснащений пасажирськими ліфтами, яких налічується 106. Утримання вулично-дорожньої мережі міста, утримання та ремонт мереж вуличного освітлення, вивезення твердих побутових відходів покладено на комунальне підприємство «Комбінат комунальних послуг». Комунальне підприємство «Карат» займається експлуатацією та утриманням насосних станцій та системи поверхневого водовідведення. 7 котелень у місті експлуатує спільне підприємство «Товариство Світловодськ-Побут». Протяжність теплових мереж складає 76 кілометрів. Водопровідно-каналізаційні системи міста обслуговує Світловодське водопровідно-каналізаційне господарство Дніпро-Кіровоград, де працює близько 400 чоловік.
Досить потужна житлово-комунальна індустрія нашого міста спільними зусиллями, щоденною кропіткою працею робить все можливе, аби мешканці міста щоденно відчували догляд та комфорт.
14 березня близько 16 години дня на центральній вулиці міста в районі 4-ї школи сталася дорожньо-транспортна пригода. Щоправда, несерйозна. Водій автомобіля ГАЗ-24 виявив необережність під час руху та не впорався з керуванням, внаслідок чого здійснив виїзд на узбіччя та зіткнувся з електроопорою. На щастя, водій автомобіля не постраждав, зазнав ушкоджень лише його транспортний засіб. І хоча обійшлося без людських жертв та травм, інспектори Державтоінспекції, які виїхали на місце пригоди, вкотре звертаються до учасників дорожньо-транспортного руху з проханням бути максимально уважними та відповідальними на дорозі.
Державтоінспекція міста Світловодська вкотре звертається до жителів та водіїв міста та району, щоб ви були уважні, стежили за дорожньою обстановкою та відповідно реагували на неї, щоб не допускати даних наслідків та постраждалих автомобілів та жителів.
Ми вдячні мешканцям міста за вчасне повідомлення. Саме це дозволило нам оперативно виїхати на місце пригоди. Тетяна Головачова, Роман Бравічев, телерадіокомпанія «Веселка».